Сьогодні у нас 29 січня, неділя, вулиця Шухевича, 16. Подивіться, як файно в лапках тече річка. Люди кажуть, вже декілька днів, а реакції водоканалу немає. Тут цікавий кругообіг. Водоканал качає з річок воду, витрачає електроенергію, витрачають гроші, людську працю. Так замість того, щоб надавати послугу цією водою, водоканал цю воду назад відправляє в річку. Ось такі у нас господарі, так реагують на це все. Подивіться, тече аж до ринку на Дубінській. Де ці господарі, коли буде вже порядок в місті, невідомо. Тільки скверики будуємо. Всім гарного дня, все буде Україна.